Вітаю, друзі! У мене сьогодні нашумівший рецепт кокосових налисників.
І не даремно їх так хвалять, бо тут начебто все просто, але дійсно виходить дуже оригінально і смачно. Тож зберігайте собі рецептик і готуйте для себе та рідних.
Отже, спочатку готуємо тісто на налисники. Для цього яйця з'єднуємо з цукром, добре перемішуємо, щоб цукор трохи розчинився. Тоді додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто спочатку виходить ось таке густе, так і повинно бути, щоб не було грудочок. Тоді поступово вливаємо молоко і перемішуємо, щоб була однорідна маса. Наприкінці додаємо олію і кип'яток, в результаті виходить ось таке рідке тісто. Обсмажуємо на розігрітій пательні з обох сторін. Тільки подивіться, які тонесенькі та еластичні виходять ці млинці. Дуже класне тісто, спробуйте. Далі готуємо начинку, в ній якраз і є вся родзинка цього рецепту. З'єднуємо кисломолочний сир, сире згущене молоко, а також кокосову стружку і перебиваємо це все блендером до однорідності. Далі начиняємо наші млинці, загортаємо їх, поливаємо сирою згущенкою, посипаємо кокосовою стружкою і насолоджуємось. Це дуже ніжно і дуже смачно.